Прямий ефір 24-го триває. Дякую, що ви залишаєтеся разом із нами. Мене звати Андріана Кучер. І далі в цій студії будемо говорити про головне станом на сьогодні. Ну і, зокрема, про атаку на Новоросійськ і великий десантний корабель Росія, як і анонсувала. Отже, додам спершу трохи інформації. Президент Володимир Зеленський сьогодні подякував Службі безпеки України за те, що спецслужба, цитую, повертає війну країні-агресору. Зокрема, глава нашої держави заслухав доповідь очільника СБУ Василя Малюка, після чого не озвучив, власне, зміст цієї доповіді, але Зеленський натякнув, що війна повертається країні-агресору. Цитую: «Була сьогодні доповідь керівника СБУ Малюка. Зміст не буду озвучувати, скажу тільки, що ми вдячні Службі безпеки України за повернення війни назад державі-агресору. Що несеш світу, з тим сам і опиняєшся», зазначив Зеленський у вечірньому зверненні, зокрема коментуючи засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, яке пройшло сьогодні. Я зазначу, що в ніч на сьогодні, власне, два морські дрони атакували Новоросійськ Краснодарського краю. Після цього з'явилося відео із великим десантним кораблем Оленегірським горняком, який сильно нахилився на лівий борт, і, власне, що може свідчити про затоплення кількох відсіків. Ну і станом на зараз повідомляється про те, що судно вже дотягли, так би мовити, до бухти. Детальніше цю атаку будемо аналізувати далі разом із Андрієм Риженком, це заступник начальника штабу військово-морських сил України з 2004 по 2020 роки. Пане Андрію, доброго вечора. Я вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго вечора.
Отже, давайте почнемо із того, що взагалі можна сказати про Оленегорський, власне, горняк, про це судно, наскільки воно цінне для Росії і яка була його роль в Чорноморському флоті?
Ну, це великий десантний корабль проекту 775. Він був побудований в 1976 році, тобто йому вже досить багато років, 47 в Польщі. Його завданням було висадка десанту у складі роти морської піхоти. Тобто це порядка 120 військовослужбовців на бронетехніці, БТР або бронеавтомобілі. Може він висаджувати цей десант як шляхом підходу до узбережжя, так і на морі на відстані до 10 морських миль від узбережжя. Ну, опять же, корабель такий, ну, старенький, але, ну, бачите, такі кораблі потрібні Російській Федерації тут, ну, в Чорному морі для ведення оцієї війни проти нас. Тому до початку війни вони перегнали 6 таких кораблів з Північного флоту із Балтійського флоту. Оцей Оленегорський горняк був одним із тих кораблів, який прийшов з Північного флоту. От зараз ви його бачите на фоні цих сопок Північного моря. От. Ну, а на що можна сказати, що, в принципі, ну, із таких от відомих його походів, це був поход 2013 року, 2013 року, коли він разом з авіаносцем Кузнєцов пройшов, от опять же, з Північного моря до Середземного моря, і там паралельно Кузнєцов дуже, дуже, дуже сильно так димив, там залякав, ну, цих всіх мешкає навколо цього протоки Ла-Манш. От. Зараз він переважно, ну, на початку війни, так як і інші десантні кораблі, а їх тут зібралося 13 одиниць тоді, вони готувалися для висадки десанту. Один десант мав бути, я так розумію, десь в Чорному морі, там біля Одеси, другий вони готували на Азовське море. А от після того, як Азовський десант, ну, він, в принципі, потреби в ньому не було, а Чорне море вони там не наважились висадити. Тривалий час, ну, вони там перебували в Севастополі. Потім, коли ми почали атакувати Севастополь, вони перебросили цей корабель разом з іншими в Новоросійськ. В Новоросійську він і перебував. Знаємо, що коли була здійснена атака на Кримський міст і пошкоджено оце автомобільне покриття, то він здійснював там якісь перевезення в інтересах от логістики. Ну, скоріш за все, це було військове перевезення. А от зараз, ну, є інформація, що він там, як мінімум, з вчорашньої доби він перебував на рейді Новоросійську, стояв там на якорі на відстані 5 кілометрів від порту Новоросійськ, де сьогодні він якраз от зустрівся з цим морським дроном, отримав дуже серйозне пошкодження, прийняв багато води і фактично, якщо б це було трошки далі, а далі там в морі, я думаю, що він би затонув. А так, завдяки тому, що, в принципі, досить швидко зреагували рятувальні служби, вони його, от бачите, який у нього великий крен, це означає, що він дуже багато набрав води. Це означає, що вся його енергетична установка, включає двигуни, включає електростанції, вона, ну, фактично виведена з ладу. Я думаю, що, в принципі, ну, на мій погляд, мало ймовірно, що вони його будуть відновлювати. Щоб побудувати такий корабель з такими спроможностями, потрібно, ну, я думаю, десь до півмільярда доларів точно, але справа в тому, що у Росії немає поки таких можливостей такі кораблі будувати. Зараз на Чорному морі залишилось 11 десантних кораблів.
Нагадую, що ще один був знищений в березні минулого року десантний корабль «Саратов». От. Поэтому, ну, как бы, то, що можна сказати з цього відео, що Новоросійський порт вони не вважали за такий, де є небезпека для стоянки їх кораблів. Це можна подивитися по тому, ну, як виглядає цей корабль на пристоянці на зовнішньому рейді. Там ніякої протидії, ніякого спостереження за можливими загрозами ми не бачимо. Але, ну, можна передбачити, що, ну, по аналогії з Севастополем, що зараз вони почнуть оцей Новоросійськ, вони значно, ну, оборону оцю, його рейду значно підсилювати. От, ну, подивимось. Дійсно, цей корабль завели в Новоросійськ, там з такими потугами. Зараз він стоїть біля причалу, його підстраховує з лівого борту допоміжне судно, щоб він там, тому що я думаю, що проблема з його плавучістю, вона залишається, от, тому що пробоїна дуже велика. Я хочу сказати, що такий дрон, ну, була інформація, що там нібито то 300, то 400 кілограм вибухівки, але і то, і то достатньо для того, щоб, в принципі, дуже серйозно такий корабель пошкодити, навіть, можливо, і знищити. Якщо казати про корвет, фрегат, то така кількість вибухівки може просто знищити такі кораблі. Тобто це така серйозна зброя. І що важливий факт в тому, що це перший приклад, коли, ну, Україна, наші сили оборони і безпеки здійснили проєктування морської потуги, морської міці на таку серйозну відстань від нашого узбережжя, на 400 морських миль. До цього, ну, в основному ми робили на відстані набагато менше. От. Ну, це в основному пов'язано з нашими береговими ракетними комплексами. От. Зараз це серйозний сигнал для супротивника, що, в принципі, жодного такого військового пункту базування в Чорному морі, безпечного для нього повністю, у нього не залишилося.
От я якраз про це і хотіла детальніше трохи розпитати. З одного боку, відстань, так, на якій був вражений цей Оленогорський, точніше, горняк. А з іншого боку, от якраз про характер самої атаки і те, що всього двом дронам вдалося, ну, фактично зруйнувати або як мінімум пошкодити це судно.
Ну, дивіться, ну, там казали, що один дрон влучив в цей термінал нафтовий, там, який знаходиться. Це такий термінал, який, це також серйозна ціль.
Ну, справа в тому, що я, опять же, повторюсь, вони не очікували такого удару в Новоросійську, тому що, ну, от, якщо подивитися на відео наближення цього дрону, то у цього корабля навіть не були задраєні ілюмінатори. От ми бачимо такі от зараз, подивіться, от бачите такі, ну, оці от ілюмінатори, це круглі віконця на кораблі.
Угу.
Ну, це означає, що там повний відпочинок на кораблі. От. Ну, це навіть в мирний час при стоянці корабля на зовнішньому рейді це має бути, ну, задраєно по мерам безпеки. А тут все відкрито, нікого немає, ніякої реакції немає. Навіть в Севастополі ми бачили, коли були атаки дронів, то по ним там якось оборонялось, тут нічого. Ну, опять же, це фактор раптовості, для нас це позитивно, але, ну, я думаю, що супротивник, він зараз буде серйозно переглядати оце все. І, ну, треба думати, як наступного разу оці, ну, как би, перешкоди долати, тому що буде супротив. Ну, можу сказати ще додатково, що, ну, от вони, росіяни, вони додатково ставлять на свої кораблі, була така інформація, кулемети і артилерію мелкокаліберну ще часів там Другої світової війни, якраз для боротьби з такими цілями. Ну, от, я думаю, що вони посилять це. Ну, опять же, сам по собі дрон, він, якщо порівнювати з тим, що ми бачили з минулого року, 26 жовтня, коли вони атакували на рейді Севастополя, він набагато такий потужніший, набагато, ну, такий технологічно такий продвинутий. От. Ну, очікуємо наступних таких атак. Тому що ракетні кораблі, я думаю, це залишається ціллю номер один. Ті ракетні кораблі, які стріляють по нам калібрами, зараз є такий певний, ну, ми спостерігаємо, що вони цього роблять дуже небагато. Ну, я думаю, що вони просто їх збирають для того, щоб бити по інфраструктурі, коли почнеться осень, бо восени взимку, і це буде дуже небезпечно. От для цими кораблями треба думати, як такі засоби застосовувати. Ну і паралельно розвивати інші платформи, які дозволять нам, опять же, проєктувати силу нашу для стримування супротивника, для його знищення. Це можливо бути там ракетні катери, як екіпажні, так і безекіпажні, тільки такі, щоб несли протикорабельні ракети. Це буде також в комбінації, це буде дуже така серйозна загроза для супротивника.
Угу. Стосовно, власне, екіпажу, була інформація від джерел в Службі безпеці про те, що на судні могло знаходитися в районі 100 осіб. Ну, окупанти, зрозуміло, в традиційній їм манері повідомляють про те, що начебто ніхто не постраждав. А чи можливо це, що при такій атаці екіпаж міг зовсім не постраждати?
А це неможливо, тому що в тому районі знаходиться, значить, в тому районі знаходяться кубрики особового складу і інші приміщення, там 100% був особовий склад. Плюс я так думаю, після вибуху особовий склад, він, ну, також, значить, він також, ну, якимось чином в районі цієї аварії був, там 100% були потерпіли і загибли, я думаю, і поранені. От. Ну, ви знаєте, що до цього часу про крейсеру «Москву» там дуже опосередовано, так можна сказати, що там про загибель цих матросів через рішення судів, про те, що вони нібито там пропали, ну, без вісті, там якось така інформація була. Тобто 100% екіпаж постраждав від цього.
Зрозуміло. І ще питання. Ми ну, фактично розуміємо і бачили, так, як після попередніх атак росіяни якраз і передислокували свої там кораблі, судна в район Новоросійська. Чи очікуєте ви, що після цієї атаки, коли стало зрозуміло, що ми можемо досягати й туди, вони можуть змінити дислокацію?
Ну, дислокацію вже міняти немає куди, тому що більше портів немає. А зараз всі кораблі Російської Федерації, вони, ну, знаходяться практично во всіх пунктах базування, які є на Чорному морі. Ну, військові пункти базування. Це Севастополь, там знаходиться, ну, більшість кораблів, порядку, можливо, 70 кораблів і катерів. А потім наступний порт – це, ну, от Новоросійськ, там другий за чисельністю. А потім, ну, от в Криму там є Новоозерне, от, порт Донузлав озеро, там є невелика кількість кораблів. Потім Феодосія, потім Керч. Ну, от, більше ховатися немає куди. Можна залишити Чорне море. От, ну, поэтому вони будуть підсилювати охорону порту Новоросійська.
Тут, до речі, ще з'явилася інформація про те, що Оленегорський горняк, який зазнав пошкоджень, він, власне, затонув у докові, так би мовити. Таку інформацію, зокрема, поширив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. А це про що нам говорить?
Ну, дивіться, я вам казав, що його коли притягнули до порту, Новоросійська, то значить, ну, судно забезпечення знаходилось під його бортом, ну, для того, щоб виконувати функції такого понтону. От, не дати йому там затонути. Я думаю, що просто вони не змогли подолати цю течу води, і в кінці кінців воно затонуло.
Зрозуміло. Будемо на цьому завершувати. Дуже дякую вам, що долучилися до нашого ефіру сьогодні. Друзі, нагадаю, Андрій Риженко, заступник начальника штабу військово-морських сил України з 2004 по 2020 роки, був з нами на зв'язку. А ми будемо рухатися далі, поговоримо про загрозу, яка наростає з боку Білорусі, і, зокрема, про ризики, так би мовити, не тільки для нашої країни, а й для країн Польщі, а також для Польщі і країн Балтії, перепрошую. Ну і, зокрема, сьогодні стало відомо про те, що Польща надала Білорусі докази перетину свого кордону білоруськими вертольотами. Варшава закликала білоруську сторону припинити всі провокації на польсько-білоруському кордоні. А сьогодні посольство Польщі в Мінську надало Міністерству закордонних справ Білорусі детальну інформацію, яка підтверджує факт порушення повітряного простору Польщі 1 серпня двома білоруськими військовими вертольотами. А польська сторона заявила, що їхні дані суперечать позиції Білорусі, які та раніше виклала в офіційних комюніке своїх МЗС і Міноборони. Зокрема, там заявили про те, що начебто не вдиралися в повітряний простір Білорусі. Також в Мінськ, зокрема, акцентував увагу на тому, що білоруси проводили навчання поблизу кордону. Ну і Міноборони Білорусі, нагадаю, заявила, що звинувачення у порушенні кордону Польщі є надуманими. Тоді Польща викликала повіреного у справах Білорусі, говорили, зокрема, про інцидент з вертольотами, а також напади мігрантів та переміщення вагнерівців. Ну а сьогодні, як я вже казала, зокрема, посольство Польщі передало докази того, що білоруські вертольоти таки вдерлися в повітряний простір країни. І давайте з цього приводу детальніше почуємо заяву на сайті Польського міністерства закордонних справ.
Закликаємо білоруську сторону терміново з'ясувати цей інцидент, виправити свою позицію з цього приводу та припинити всі провокації на польсько-білоруському кордоні.
Зараз до нас в ефірі приєднується Олександр Солонтай, директор програм практичної політики Інституту політичної освіти. Пане Олександре, доброго вечора. Я вас вітаю.
Вечір добрий, вітаю.
Отже, ми бачимо інформацію про те, що Польща надала, так би мовити, вже такі документальні докази того, що Білорусь все ж таки, білоруські вертольоти вторглися в повітряний простір країни. Білоруська сторона, ну, напевно, наслідує дії своїх, так би мовити, російських колег і розказує: «Это не мы, нас там нет», і все в такому дусі. От на ваш погляд, оцінюючи це, оцінюючи те, що Польща посилює свій кордон, зокрема і снайперів туди вже направили, і перекидає ударні вертольоти, от в політичному сенсі, наскільки сильною чи, можливо, слабкою виглядає зараз позиція Польщі і реакція якраз на дії Білорусі?
Ну, дивіться, поляки загалом наш стратегічний партнер і багато нам допомагають, і ми їх любимо, поважаємо за все, що вони доброго роблять, і за підтримку наших збройних сил і воїнів. Тому все, що я скажу далі, я одразу цю поправочку говорю, тому що виглядають дуже слабо, як з точки зору інцидента, так і з точки зору реакції. Ну, дивіться, з точки зору інцидента, як ми би хотіли, українці, щоб виглядали поляки? Я думаю, приблизно так. Залітають польські гелікоптери, типу, случайно на територію Польщі, і там же ж і залишаються назавжди. Їх або садять згорівшими, або збитими, або хоронять, неважливо в який спосіб, от, дають, можливо, там пілотам евакуюватися, захоплюють їх до полона, але те, що залетіло на територію НАТО, з території НАТО, особливо країни такої, як Польща, яка межує з Україною, на яку ми, власне, покладаємося дуже серйозно, як на наш важливий коридор на захід, з такої країни, якщо щось залетіло московське, то нічого звідти не вилітає.
Угу.
Ми би, думаю, хотіли би, щоб це виглядало отак. Тому те, що туди залетіло щось і звідти вилетіло, це вже виглядає для нас слабо. Другий момент, окей, воно вилетіло, і що вони, як вони реагують? На мою думку, вони мали сказати про те, що ну все, якщо щось один раз і залетіло, ну то забудьте, білоруси, ви самі винні з москалями разом узяті, тому що тепер це означає, що попереджаємо, що стріляємо без попередження, на кордоні стоїть усьо необхідне: стрільці, ПВО, лісники, прикордонники, збройні сили, все стоїть. От, нічого сюди більше ніколи не залетить, і взагалі ми весь кордон з Росією, тобто Білорусією, але по факту Росією, ну, закриваємо. От, власне, так би мало, на мою думку, виглядати сильна реакція. А воно виглядає трохи, знаєте, в стилі Україна 2014 року, початку збройного конфлікту, коли ми до кінця ще, ну, боїмося попрощатися з ілюзіями. Хоча вже нам частині країни вже зрозуміло, частина доходить до того, що це ніякі не зелені чоловічки, що це ніякі не протестуючі російські, власне, прихильники, а рускоміровці, а що це реально російські диверсанти під виглядом протестантів в південних і східних регіонах України. І це ніякі не зелені чоловічки, а це спецнази і морські піхотинці, і всякі різні військові грушники у Крим заходять. Ми це проходили в кінці лютого, на початку березня, квітня, травня 2014 року. Прощалися з ілюзіями. Полякам пора прощатися з ілюзіями кінцево, до кінця. Оце те, що я думаю з приводу цього інциденту. Але ще раз поправлюся, не поправлюсь, а ну, поправочку скажу про те, що я говорю про конкретний інцидент. Бо загалом, звичайно, полякам честь і хвала за всю допомогу, яку вони здійснюють у спільних інтересах. Бо безпека, за яку борються українці, це спільний наш інтерес, і наш, і їхній.
Угу.
Ну, але все ж таки, отака, як ви кажете, слабка позиція. Наскільки вона заохочує там білоруського диктатора і російського, зрозуміло? Бо з іншого боку, Лукашенко заявив уже про те, що начебто він пожартував і що ніякі вагнерівці, ніякі Жешув не збираються.
Ну, немає значення, що він говорить. Ми нагадуємо собі, пам'ятаєте, я ж недаром згадав про цих зелених чоловічків. Нас там нет. Це там не наші. Ці люди купили що-то воєнторги. У нас немає ніяких намірів. Потім Крим окупували, вже є наміри по Донбасу. Так, потім наче по Донбасу ми Мінськ-1, Мінськ-2, типа перемовини, а потім раптом гопа і широкомасштабне вторгнення аж появою людей під Києвом. Тобто це брехливі істоти. На відміну від демократичних культур, на відміну від демократичних спільнот, де політичні, державні діячі, суспільні лідери відповідають за свої слова, бо їхні слова – це частина їхньої репутації, а їхня репутація – це основа їхнього лідерства. Такі люди, як Путін, Лукашенко і всякі їхні його бояри, і всякі поддані раби Кремля, для цих людей не існує поняття слово, репутація, заява, підписаний документ. Для них не існує поняття якісь угоди, домовленості. Вони мислять лише категорію сили. Вони попробували, ага, виходить. Вагнерівців розмістили поки в Білорусі, ага, нічого особливого не відбулося. Ну там трошки санкції Європейському Союзі хочуть посилити. От тому я це називаю за слабка реакція. Вони розуміють лише реакцію сили, причому жорсткої сили, і ніякої іншої реакції вони просто не розуміють, бо то така їхня природа. І тому це от наша культура, то наша культура. Це для тих, хто уже в правовій і демократичній спільноті, і таких, як для таких, як українців, які рухаються в сторону правової демократичної спільноти. Ми для нас же, звичайно, має значення заява, аналітика, суспільна думка, інцидент, подія. А коли ми мислимо про них, от про цих наших ворогів і окупантів, треба розуміти, що це взагалі інші лекала. Їх по інших лекалах треба міряти.
Зрозуміло. Ми пам'ятаємо, як кілька днів тому, зокрема, прем'єр польський Моравецький зустрівся із президентом Литви Науседою якраз біля Сувальського коридору. І, зокрема, литовський лідер заявив про те, що не варто недооцінювати вагнерівців. В цілому він сказав, що їхня кількість може зрости до 10 тисяч. Як ви взагалі оцінюєте реакцію Заходу в цілому якраз на цю білоруську загрозу? І, на ваш погляд, чи є дійсно в Заходу стратегія або план дій на випадок реалізації такої загрози?
Почну з другої половини. У Заходу, на мою думку, зараз відбувається тільки розробка того, як діяти і як робити цю ситуацію. Ситуація виникла раптово. Насправді, тільки за кілька днів до початку взагалі пригожинських походів на Москву, власне, була інформація у Заходу про те, що це відбудеться. Про це вони вже щиро відверто заявили.
Тому, звичайно, наслідки цього походу для них залишилися, ну, такою шоком. Ну, да, тобто це раптова річ, яка сталася. Зрозуміло, що тут ну, план змушені вони готувати дій на випадок різних сценаріїв. Вони роблять це прямо зараз. Готового якогось варіанта немає, але в цьому, можливо, і сила Заходу, і нашого партнерства Заходу. Тому що якби там був стабільний якийсь розпрацьований план і стабільне якесь таке, ну, довгострокові рішення, давно прийняті, то Кремль дуже, дуже очевидно через продажних політиків або через продажних агентів, або просто через, пам'ятаєте, як американець зливав дані про наступ, який готується наших збройних сил. Тобто через дураків Кремль би якимось чином або через запроданців, або через дураків знав би, що планується і що конкретно взагалі приготували діяти в такому випадку. А тут виходить палка з двох кінців. З одного боку, немає гарячого конкретного плану, що конкретно робити, його не можуть активізувати і змушені діяти, власне, ну, трошки експронтом, а трошки зараз проводити відповідні реорганізаційні дії, щоб бути готовим до цієї ситуації в усіх можливих контекстах. А з іншого боку, це і плюс цієї ситуації, тому що все відбувається в повній секретності, все відбувається дуже швидко. У Кремля немає можливості до кінця адекватно розуміти, що саме планують Балтійські країни, Польща, інші країни Балтійського взагалі регіону, скандинавські в тому числі. А всі вони зараз активно діють і активно вживають заходів і контрзаходів у зв'язку з появою вагнерівців на території Білорусі. Тому тут палка з двох кінців, це і мінус, і плюс.
Ще не можу вас не спитати про те, що відбувається зараз у відносинах між Україною і Польщею на фоні, ну, так би мовити, зернової кризи, або правильніше буде сказати, заборони, так, транзиту українського зерна через територію Польщі. Представники цієї країни, зокрема, заговорили про те, що, ну, по-перше, відносини наші дійсно зараз, мовляв, не найкращі, а по-друге, що Україні варто було б бути більш вдячною за всю ту допомогу, яку вона отримує від Варшави. На фоні цього наше МЗС викликало польського посла. От як ви в цілому оцінюєте реакцію і загалом ситуацію?
Я думаю, що нам було би важливо для зберігання дружби пам'ятати про те, що є кроки вигідні для одної чи іншої сторони більше чи менше, а є безперечно взаємовигідні. От прикладом такого безперечного взаємовигідного кроку є нарощування пасажирського сполучення. От зараз, станом на зараз, поляки кажуть, ми не готові приймати таку кількість там зернових вагонів, таку кількість зернового потоку, в тому числі залізничним транспортом. Але полякам точно вигідно пасажиропоток, постійно зростаючий між Україною і Польщею. Україна давно ставить питання про збільшення кількості потягів між Україною і Польщею, в тому числі прямих потягів до Варшави. Ну так, мені здається, полякам варто було би думати про те, що в ті моменти, коли вони заявляють про якісь критичні і болючі позиції для нас і для них, які сприймуться погано з нашої сторони і можуть призвести до загострення хороших загалом стосунків, то потрібно в цей момент оголошувати про те, що от тут ми на певний момент змушені припинити дружбу, але, наприклад, у цьому місці ми нарощуємо дружбу, тому що це взаємовигідно. Наприклад, в пасажирському сполученні запускаємо там 1, 2, 3 додаткових потяга до Варшави, там, ну, до інших залізничних вузлів Польщі. Тому, мені здається, сторонам потрібно було би пам'ятати постійно про те, що є в нас стратегічна дружба, А є, знаєте, як в сім'ї або як у друзів, інколи там, ну, інколи щось гиркнулися або посварилися, або інколи там, ну, напруження виникло, але загалом стосунки нормальні, загалом хороші, стабільні, сталі партнерства. Отака у нас ситуація з Україною і Польщею. Тобто виникають періодами якісь, звичайно, напруження, це абсолютно нормально, так було, так буде, і це прогнозовано, але для того, щоб цей чутливий момент, власне, скрашувати, враховуючи, що дуже часто це речі прогнозовані, от вони знали наперед, що вони розглядали цей варіант зупинки, власне, зернового потока, варто було їм приготувати позитивне щось для України в цей момент.
Ну, а в цілому, от, на ваш погляд, все ж таки, наскільки це чутливе питання і яке чи буде це мати якісь довгострокові наслідки для наших відносин?
Довгострокові, на щастя, ні, збережуться партнерські і дружні стосунки. От, а по чутливості станом на сьогодні це більш ніж чутливо, це нам дуже болить. Бо в момент, коли нам російські ракети нищать термінали в Одесі, в Ізмаїлі, момент, коли у нас є напруження із, ну, це момент збору врожаю, да, момент, коли, власне, ми маємо ситуацію зриву зернового коридора, звичайно, в цей момент це питання максимально чутливе для нас.
Почули вас. Дуже дякую, пане Олександре, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, Олександр Солонтай, директор програм практичної політики Інституту політичної освіти, був з нами на зв'язку. Я насамкінець додам ще трохи реакції з польської сторони. Екс-голова тамтешнього МЗС прокоментував скандал, який відбувається і розгорається в стосунках, відносинах між Україною і Польщею. І він заявив про те, що Варшава веде проти Києва політику гієн і шакалів. Отже, колишній очільник польського МЗС Яцек Чапутович сказав, що Польща веде політику, цитую, гієн і шакалів. Так він прокоментував, власне, нещодавній конфлікт між двома державами. У польському міністерстві відреагували на слова політика і заявили, що це викликає, цитую, найбільш категоричні заперечення. Ну, от, власне, така реакція. Що ж, на цьому у мене сьогодні все. Дякую за те, що були разом із 24-м протягом цього інформаційного дня. В нашому ефірі зустрінемось уже завтра. На все добре і бережіть себе.